На Закарпатті попрощалися із загиблим на війні Русланом Томашем. Краян просять здати кров для поповнення запасів обласної станції переливання крові. Понад 300 теплових гармат передали благодійники із США для пунктів незламності Закарпаття. Жителя Росії без дозвільних документів на проживання в Україні виявили в Ужгороді. Трьох чоловіків за спробу незаконного перетину кордону затримали на Закарпатті. 826 тисяч найменувань ліків отримали закарпатці минулого року за програмою «Доступні ліки». Комплекти зимового одягу від Мінреінтеграції та ЮНІСЕФ видають для дітей ВПО в Ужгороді. Книгу закарпатського письменника Андрія Любки презентували в Харкові. На Закарпатті у селі Пастілки попрощалися із загиблим на війні Русланом Томашем. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук митрополит Федор. Загинув Руслан Томаш 2 січня 2023 року. Повідомили на Фейсбук-сторінці Добринівської Малоберезнянської громади. Поховали воїна на кладовищі у селі Пастілки. Вічна пам'ять і слава загиблому герою. Закарпатців просять здати кров для поповнення запасів обласної станції переливання крові. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної станції переливання крові. Там йдеться, що кров за потреби відправлять до медзакладів, в яких лікують поранених у зоні бойових дій, цивільних та військових. Потрібна кров усіх груп. Здати кров можуть всі охочі в Закарпатській обласній станції переливання крові з понеділка до п'ятниці з 9 до 14 години за адресою місто Ужгород, вулиця Льва Толстого, 15.
Понад 300 теплових гармат передали благодійники із США для пунктів незламності Закарпаття. Такі засоби обігріву розраховані на великі площі, каже голова ОВА Віктор Микита.
Будемо визначатись стосовно великих площ, і, можливо, ми змінимо локацію пунктів незламності для того, щоб були там більша територія, тому що саме такі потужні прилади розраховані на більшу площу.
Powerful to heat only one tent. So we will think about bigger areas. Main point of invincibilities to some larger premises to be able to put this type of equipment.
У нас є місця компактного проживання внутрішньопереміщених осіб, там, де є великі також території.
I think it will be absolutely enough. But we will consider also when maybe
Можливо, ми використовуємо також і в цих місцях. Нами закріплена Тягинська громада. Це громада, яка знаходиться в Херсонській області, яка постійно під обстрілами.
so one of the localities in Kherson Oblast is so one of the localities in Kherson Oblast is also like the brother county for us, and we will address.
І, можливо, ми будемо звертатися до пана Патакі і до пана Ервіна про те, щоб вони надали дозвіл якусь частину надати саме в Херсонську область, яка зараз є в гуманітарній кризі, можна сказати.
В Ужгороді виявили 74-річного громадянина Росії без дозвільних документів на право проживання в Україні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпатської області. У повідомленні йдеться, що чоловіка виявили співробітники Державної міграційної служби та міграційної поліції. З'ясувалося, що посвідка на тимчасове проживання у нього закінчилася, а щодо оформлення нової чоловік не звертався. На громадянина Росії склали протокол про адмінпорушення. Він має сплатити 5100 гривень штрафу та в 10-денний термін покинути Україну. Якщо він цього не зробить, прийматимуть рішення про примусове його видворення.
Прикордонники Мукачівського загону затримали трьох чоловіків за спробу незаконного перетину кордону. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Трьох закарпатців затримали прикордонники поблизу кордону з Угорщиною. Ще одного чоловіка, 31-річного жителя Івано-Франківщини, затримали поблизу українсько-румунського кордону. За спробу незаконного перетину державного кордону усіх чоловіків притягнуть до адміністративної відповідальності. Їх справи передадуть до суду.
У перші місяці початку повномасштабного вторгнення у цій аптеці збільшилась кількість ліків, які відпускали за програмою «Доступні ліки», розповідає завідувачка Вікторія Ковальова. За її словами, в той час серед пацієнтів було чимало вимушених переселенців.
Ми навіть могли не знати, що вони переселенці, вони просто могли нам про це розповісти. Але вони так само приходили з телефоном або з паперовим рецептом, або з електронним рецептом і за потребою отримували ліки в межах того рецепту, який їм виписав їх сімейний лікар. На сьогоднішній день спостерігається, ситуація стабілізувалася і спостерігається, немає такого напливу по пацієнтам, які користуються цією програмою. Всі пацієнти, які раніше до нас відвідували і отримували медикаменти за цією програмою, вони продовжують отримувати.
Сьогодні програма «Доступні ліки» нараховує 431 препарат, розповів Анатолій Пшеничний, директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА. За його словами, щоб отримати препарати, пацієнти можуть звернутися до аптеки як з паперовим, так і з електронним рецептом. У 2023 році перелік ліків за цією програмою буде розширений, сказав Анатолій Пшеничний.
Урядова програма розширена в плані патологій, які це і серцево-судинні захворювання, це і цукровий діабет другого типу, це і цукровий діабет першого типу, тобто видача інсулінів, це і бронхіальна астма, це і препарати для профілактики інсультів, інфарктів, це і при патології розладів психіки і поведінки від епілепсії, хвороби Паркінсона і хронічно обструктивні захворювання легень. За цей рік навіть було більше погашено електронних рецептів і отоварено, ніж попередній 21 рік.
За словами Анатолія Пшеничного, 316 аптек на Закарпатті беруть участь у програмі «Доступні ліки». Знайти аптеку можна, зателефонувавши за номером 16 77. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
В Ужгороді видають комплекти зимового одягу для дітей-переселенців від Мінінтеграції та ЮНІСЕФ. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Видачу одягу розпочали 12 січня. Загалом для Ужгорода передали 220 коробок з одягом для дітей від 2 до 9 років. У повідомленні йдеться, що у наборах куртка, светр або світшот, термобілизна, штани, шкарпетки, чоботи, шапка, шарф та рукавички. Видають одяг у міському центрі соціальних служб Департаменту соціальної політики. Першочергово зимові набори отримують багатодітні родини ВПО.
Книгу закарпатського письменника «Щось зі мною не так» Андрія Любки презентували в Харкові. Написана вона ще до початку повномасштабного вторгнення. Друком вийшла навесні. Сам автор нині не займається літературою, бо весь свій час спрямував на волонтерство. Купує авто для армії. Каже, що писати книжки буде після перемоги.